Вакцинували вдома та в амбулаторії. Так, на Сумщині розпочався перший тижневик вакцинації в громадах. Запровадили його через зростання інфікованих. До кінця тижня мобільні бригади виїжджатимуть по селах десяти громад Сумського району і вакцинуватимуть людей у тимчасових пунктах і вдома. Як зустрічали лікарів у Чернеччині, дивіться далі.
Знаєте, є Pfizer, є Коронавак.
Пані Ольга мешкає у Чернеччині, жінці шістдесят вісім. Сьогодні до неї додому приїхала мобільна бригада вакцинувати.
Гарний захист це від Pfizer.
Лікарів жінка зустрічає на подвір'ї, веде до хати.
Самий гарний.
Бо в мене й давлення, в мене й сахар може бути, повиситься, це таке все може бути.
Коронавак інактивована. Ну, це говорить про те, що вам необхідно в першу чергу вакцинуватися.
І от пішли, пішли до мене.
Пішли.
Вдома жінці надають інструкції та щеплюють.
Якщо буде температура чи болітиме рука, може біль у м'язах бути, ібупрофен по таблетки три рази в день.
Жінка каже, про те, що вакцинуватимуть, дізналася від сільської старости.
Вона каже, ви знаєте, є можливість така, що приїхали додому і тут, ну, вакцинуватися. Я кажу, Оксана, ну, якщо що, то май мене в виду. Я хочу ще жити, а боюся, щоб, боюся дуже смерті я. Я хочу ще бути серед дітей, серед онуків, і правнучка ще хочу бачити.
Наступне щеплення у пані Ольги за три тижні. Вона одна з чотирьох людей, яких вакцинували вдома. Ще майже три десятки мешканців прийшли до місцевої амбулаторії.
Щоб люди не боліли. Не то, щоб я не боліла, щоб берегти себе, бо ми вже, слава Богу, прожили, а щоб не заразився ніхто від нас вдруг.
Тут транспорт, у Краснопілля нічим. А тутечки попросила сусіда і привіз. Думаю, заболію і ніде не приймуть мене. <laughs> І вирішила так. Бо болію, серце не гоже, і сахарний діабет у мене. Часто обращаюсь у лікарню, то треба ж.
Майже всі, хто прийшов сьогодні щепитися, віком за п'ятдесят років. Цей чоловік вакцинується за день до свого п'ятдесят п'ятого дня народження. На питання, чому вирішив, відповів.
Ну, може ж довше проживу, більше горілки вип'ю. <laughs> А я раніше записувався, просто приїхав, вже не було нікого. От.
Ну, ви ж коронаваком колитесь, ви взагалі нічого не буде.
Вакцинують тут AstraZeneca, Коронаваком і Пфайзером. Їх, каже лікарка Валентина Масалітіна, вистачить на всіх, хто прийшов сьогодні. У Чернеччину з Краснопілля мобільна бригада приїжджає втретє.
Поки справляємося своїми силами, будемо не справлятися, будемо до... просити допомоги. Працюємо, на жаль, в таких екстремальних умовах, дуже на первинку нагрузка велика, віддалене село, захворювання зростає, доступність до вакцини є.
Нині, за словами лікарки, в селі мешкає понад шістсот людей. З них двома дозами щепилися близько півтори сотні. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
За словами Валентини Масалітіної, в Краснопільській громаді дев'ять пунктів вакцинації, одна мобільна бригада та один центр вакцинації. За словами голови облдержадміністрації Дмитра Живицького, такі заходи з вакцинації планують провести по всіх громадах області протягом п'яти тижнів.